І всім привіт, друзі! З вами професіонал Максим, і це восьма серія зомбі-апокаліпсису. Друзі, сьогодні я іду якось шукати е, там біля моєї вулиці, там де я жив, бандитську якусь базу, не знаю, може я з ними познайомлюся, також в них деякий час перебазуюся, не знаю, як там піде, поїде, я відправ... буду їхати на своїй модній машині, таких майже ніхто не має. Ось, тому, друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, будь ласочка, та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, дякую вам за чотириста дев'яносто п'ять підписників, підписників, тому давайте доб'ємо вже нарешті п'ятсот. Ну що ж, погнали! Так, друзі, ось підготував, як завжди, в принципі, традиційно підготував свої речі, дві пушки, дві гранати, катана, сокира, зажигалка, ключі від моєї ластівки та броня, яку мені дали е, солдати. Ось так от, друзі. Ну і що ж, і поїдемо на моїй ластівці е, у те місце, у яке казали десь там на моїй вулиці, за моєю вулицею, як казали покійні солдати. До речі, хто не розуміє, чому покійні, то заходьте на минулі серії, і тоді все, друзі, вам стане зрозуміло. Ну що ж, давайте зараз ламаємо. Обере... Обережно відкриваємо двері, дивимося, щоб на нас зараз орда зомбі не напала. Швиденько закриваємо. Зброю в руки, друзі, і пішли. Так, обережно, от і зомбаки. Обережно. Опана, хтось до мене тільки що ліз, ще мені... А, тут нема сходей. Ось він. Ох, на. Получай, ух ти, як їх багато вилізло. Простіть, простіть. На. Так. Отак. І на. Супер. Давайте, друзі, проходимо далі, щоб у нас ніхто зараз знову не вивалився.
Проходимо, заходимо до нашої машини. Так, там зомбі немає. І давайте швиденько відкриваємо двері, сідаємо і заводимо. Так. Ну і що ж, і поїхали. Десь там на моїй вулиці, не знаю де. Ну, десь будемо, друзі, шукати. Зараз перше треба заїхати там біля моєї вулиці десь. І там далі вже е, як карта ляже. Так, ну що ж, поїхали. До речі, друзі, якщо чесно, так я вже й сам добре не пам'ятаю тут дорогу до мого дому. Ось, але приблизно, ну, не знаю, вояки сказали, що в, по суті, має бути в якихось великих приміщеннях. Ну, тут в мене на вулиці, ну, це вже не моя вулиця, це е, друга вулиця, є тільки одне таке місце. І ось там, походу, воно і є, друзі. Давайте так, щоб мене тут не помітили. Якось от так, в сад. Давайте отих зомбаків розтрощимо. На! На! Трохи влетіли не туди, куди треба, друзі. Задньою. І розвертаємося. Так, звісно, друзі, я прав не маю, ось. Так що в мене, з мене такий водій, як навіть не знаю, з ким то порівняти, але менше з тим. Давайте так собі обережненько припарковуємо. Ух ти, йо-моє. Отак гарно. Все, все супер, друзі. Ідеально. Ну, хай буде заведена. Ну що ж, і побігли. Ого. Так, нічого собі. Там навіть гелікоптери є. Ого. Так, друзі, давайте перше отуди підемо, там, де ми дещо бачили. Так, оця собака на мене не нападе, чи на... Нападе, блін. Шкода, звісно, песенятко. Йолки-палки, друзі, тут стріляти не можна. Так ще й така куча зомбі. Що там таке сталося? Так, може вони мене не побачать. Стріляти не можна, бо... На! Напада... Стріляти не можна, бо... Блін, бо ті почують. Бандити. А воно мені треба. Що зараз всі сюди збіжуться. Мене побачать, воно мені треба, друзі, от скажіть. Давненько, друзі, я в себе вдома не був. Відколи от оце от я пішов звітом, і тоді мене і нема. Так, друзі, дивіться, там якісь розвідники зверху, чи що то таке? Так.
Давайте дивитися. Так, головне, щоб вони мене не... Стоп, це що? Це часом не той Б Т Р, чи це не Б Т Р? Не бачу звідси. Часом не та машина, та, що в солда... е, вояк була. В солдатів. Так, мені треба підійти туди чуть-чуть поближче. Так, бачу, тут зомбак десь ходив. Ось і він, власне. Власною персоною. Так, давайте, друзі, підійдемо от туди трішки поближче. І розвідаємо обстановку. Так що, щоб мене не побачили, чого я так кричу? Але ті зомбаки дійсно лякають, блін, вилазять зразу двоє. Однокольорові. Так, давайте швиденько. Ліземо, ліземо, ліземо. Так, щоб на нас зараз знову... О, в тому будинку, до речі, я був. В перших серіях. На. Так. Та, друзі, це дійсно ті машини. Супер. Верніше, друзі, виходить, що і танк. Друзі, це той самий танк. Тобто виходить, що оце от то, що вояк всіх перебили, це не зомбаки, ну тут понятно, то ще й якби були зомбаки, то би в зомбі перетворилися, а так то вони просто були розстріляні. Значить, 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 друзі, приїхали оці от бандоси. А вон, це не знаю, чи це той гелік, чи ні, але здається, що це той гелік. Друзі, хочу розвідати обстановку, подивитися, що там, як там, та й до чого. На. Так, давайте ще оцього. Обережно подивимося. Там гелікоптер, супер. Друзі, це ті машини. Я просто хочу обдивитися, подивитися, що ось тут є. Це так найбільше, друзі, будівництво. Ого, це що таке? Так, друзі, мені туди треба якось залізти. Тільки як? Хочу все подивитись, друзі, але не знаю, як мені це зробити. Ой, ой-ой-ой. Так, це що таке? Це стіл якийсь. Є якийсь Джексон. Є якийсь пірат в червоному.
І більше нікого не бачу. Там нікого немає. Там бачу. Ой, лікар якийсь. Так, добре. Стоп, лікар? Ну, добре, може тут якісь виживші, а не бандити. Ну, дійсно, логічно. Може, вони тут виживших тримають. Ну, не в заручниках, а просто тримають. Ну, не зразу, що так вони прям бандити. Ну, може, їх так просто називають. Може, вони нормальні, цивілізовані ем, люди, наприклад, так як я. Ну, логічно, логічно. Тут нема нічого поганого. Так, а тепер давайте ще раз от сюди зайдемо. Оп, і ось сюди. Так, оп, так, щоб мене не побачили. Треба, друзі, просто перестраховуватися. Ось так. Опана. Йо-майо! Це капець! Куди я потрапив? О, Мауглі, блін, недороблене. Ай, ще так вдарився. Блін. Мауглі. <coughs> Блін, чуть не потонув, так ще й чуть зомбі не вбили. Зі всіх сторін лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Блін, це капець. Так, мені треба якось дістатися он аж туди. Я хочу розвідати там обстановку, подивитися, що там є, як там є. <coughs> Ось, але для цього мені потрібно, напевно, що залізти якось на оцей от будинок. І потім через оцей от будинок вже таким чином е, залізти на дах, якщо там є. Ну, я думаю, що там є сходи. Так, вони тут є. І ось так от. Ось, супер. Так, є на дах, друзі, щоб мене зараз не засікли тут. Але оці от зомбаки мене напрягають, тому їх краще утилізувати. Добре, що я маю таку класну броню, броню, і мені їхні вкуси, укуси нічого. Ну, залежить, куди вони кусають. Так, добре. Зараз треба трішки бути потихше, потихше. Опа, паркур. Так, це якась кімнатка. Так, зомбаки лазять. Ух ти, ёлки-палки. Тут навіть таке може бути. Ну, блін. Ну, але, в принципі, якщо вони стоять спиною, ну, то, в принципі, може таке бути. Так, друзі, я хочу зараз якось попасти. От.
Сюди. Ей. Тільки я не знаю, як я туди попаду. Там є якісь речі. Є якісь речі, але, блін, я не можу туди залізти. Мені треба якось туди залізти. Так, обережно. Проходимо в бік, і мені це не виходить. Ну нічого, ще такого не було, щоб мені щось не вийшло. Зараз все вийде, друзі. Так, друзі, я ж казав все ж таки, що такого не існує, щоб я не поборов. Тепер мені треба якось, так тихше говорити, треба якось залізти, впасти. А, тут Аліана є. Супер. Так, обережно спускаємося. Друзі, хочу обдивитися, що тут і як. Ну, бачу, тут є дуже багато всяких речей. Не знаю, друзі, це моя лише теорія, але, можливо, це речі, які вони вкрали. Що, мій ноутбук? Він не працює, але це мій ноутбук. Нічого собі. Унітаз щось. Ой, так мені поки що не треба. Так, але це мій ноутбук. Значить, друзі, вони були в мене вдома. Стоп, а це от частини всіх столів, тарілки, крісла. Оце, типа, для їжі. Оце от мій умивальник, якщо я не помиляюся. Мої ножі, чи це не мої. Капець, друзі, та в них тут дійсно як в ресторані. Вони ще краще, блін, живуть, ніж солдати. В таких хоромах, купа сол цих, о, ще якісь такі от штуки. Рибка плаває. Ні, ну класно собі влаштувалися, знаєте? Так, а тут я бачу, тут йшла якась нарада чи щось типу того. Давайте я хочу подивитися. Так. Ого, о, там, друзі, якісь ящики, може, є. Може, там якісь є цікаві ресурси чи ще щось типу того. Хм. От мені цікаво, чи я один всіх їх положу. Але, блін, от там десь вісім штук було. Отут я бачу тільки чотирьох. Я ще не знаю, що там всередині, тобто от в цій от, отут, от в цій от частині. Оце от, от таке от, друзі, завдання. Стоп. Зараз наді мною, так тут мені нічого не треба. А наді мною, друзі, знаходиться цілий великий гелікоптер. Ще й заведений вже. А, ну, я колись, звісно, так само, як на машині, вже пробував на ньому їздити. Е, ось, ну, то там довга історія. Так ж можна, друзі, просто взяти його і з ним полетіти до мене, типу, от туди на базу. Як на мене, це чудесна ідея. Друзі, я там десь бачив сходи. Зараз я попробую всіх їх тихенько катаною розрізати. Отих, що наверху. Друзі. І, блін, там якісь в алмазній зброні. Ну, коротше, це що таке? На! Ей! На і получай! Бляха, скинув! Тварюка! Це що, зомбі чи ні? Ну, коротше, друзі, зараз залізаю, та це зомбак. Звідки він там взявся? А, він повзає, може вони його не бачать. Добре, зараз швиденько залізаю туди. Їх всіх беру в нокаут. Ви це знаєте, я це люблю і вмію. Ось, і все. Супер буде, друзі. Що ж, давайте швиденько полізли і розберемося з ними. Так, друзі, все пройшло, звісно, так, як я люблю, так, як я знаю, так на цього не хочу, він, е, коротше, не працює. Вони, коротше, якось оці от двоє почали верещати, оті знизу вже почали сюди бігти, коротше, друзі, нема часу, я швиденько залітаю от, ем, от в цю штуку літаючу. І полетіли, звісно. Коротше, друзі, вийшло завжди, як я вмію, все, як я знаю. Ось так от. Ну, в принципі, все як завжди. Е, то таке, тільки зрозуміти, як воно взлітає, блін. Як ж він летить? Ну, давай швидше, та ж, може, в нього топливо закінчилось. Піднімайся вгору, тварюко. Ну, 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 ну. О, взлетів, друзі, взлетів! Давайте швиденько полетіли, тільки не вниз, тільки не вниз. Друзі, давайте вверх, вверх, вверх. Ура! Я лечу! Невже? Супер! Перший ла... перший раз. А, ні, я вже ла... ла... літав, точно. Я вже забув. Так, куди я лечу? Так, де моя база? Чекайте, я нічого не бачу. Так, це госпітал. Так, друзі, давайте на верхівку мого будиночку. От сюди давайте припаркуємося. Оп. Опа, на, обережно. Припа... Оп. Ось так. Опа, опа. Все. Так, а, ми там мою машину забули. Ну, нічого страшного, вона так не моя. Заберуть собі. Друзі, то є от така от пушка. Супер. Я не знаю, на що вона мені треба. Але, друзі, є один нюанс, то що на, на цьому гелікоптері закінчується помаленьку топливо, наскільки я тільки що побачив. Тому буде трішки е, рисково потім в подальших е, моментах. Ну що ж, друзі, зараз я спускаюся до себе.
Ось так. Ну що ж, е, буду завершувати, друзі, відео. З вами був професіонал Максим. Ось так от вкрали в бандосів вертоліт. <laughs> В наступній серії я навіть не знаю, що ми будемо робити. Надіюся, я доживу, бо е, не знати, чи вони за мною побіжуть, бо там все ж таки ще другий гелікоптер є. Ось, ну що ж, з вас тільки лайк, підписка. Та всім до нових зустрічей. Всім па-па!